Законопроект про заборону Російської православної церкви півтора роки із дискусіями та суперечками пролежав у парламенті, але був прийнятий у другому читанні без обговорення лише за кілька секунд.
За двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги!
За місяць після підписання та оприлюднення закону Р П Ц в Україні буде офіційно заборонено. Те ж саме чекає і на дочірні релігійні організації, підпорядковані Московському патріархату. Законодавці дали їм дев'ять місяців, щоб розірвати всі зв'язки з країною-терористом.
Р П Ц – це не релігійна організація, це саме частина російського терористичного режиму. І е, дуже коректно, в законі, який сьогодні проголосувала Верховна Рада, немає жодної заборони українських релігійних організацій. Ми забороняємо дві речі: Р П Ц, як просто, ну, е, структуру, яка підтримує геноцид українців, і зв'язок із нею.
Ідея вигнати московських попів з України з'явилася ще у грудні двадцять другого. Проти духовної незалежності від Москви виступали депутати від вже забороненої О Пе Зе Же, окремі слуги народу, відомі американські політики та деякі церкви у Європі. Українська православна церква наполегливо переконує суспільство, що вже не має жодного відношення до Москви, а дії української влади називає гоніннями. У парламенті погоджуються, виганяють російську нечисть.
Ми ніколи не забороняли жодну українську церкву. Ми заборонили зв'язок з російською так званою церквою, з російською армією, з Еф Ес Бе і з Путіним. Це єдина заборона, яка там існує.
Шукати російський слід серед релігійних конфесій буде спеціально створена комісія. Представники уряду, громадськості та релігієзнавці перевірятимуть церкви і виписуватимуть приписи. Якщо підозрювані у зв'язках з Москвою від своїх покровителів не відмовляються, справу про заборону відправляють до суду. У церкви забирають державне чи комунальне майно і передають власникам.
Дуже багато є державного і комунального майна, яке в користуванні. От як приклад Києво-Печерська лавра. Так от, оці, ну, державі і органам місцевої влади все одно будуть, я думаю, суди, але це буде значно простіше повернути в управління державою тим майном, якою користуються релігійні організації, які мають зв'язок з Росією.
Поки в У Пе Це заявляють про тиск, Служба безпеки України продовжує ловити колаборантів та держзрадників у рясах. З початку повномасштабного вторгнення викрито більше ста священнослужителів Московського патріархату, двадцять п'ять з них вже сидять за ґратами. Деяких вдалося обміняти на українських захисників. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.